З настанням холодів все більше вимушено переміщених осіб звертаються за допомогою у вигляді теплих речей чи взуття. Купити їх самостійно іноді дуже складно, адже цінники на ринку неприємно дивують. Тому сьогодні у Добропіллі відбулася видача необхідних речей для переселенців та людей, які постраждали від ракетних обстрілів.
Сьогодні ми надали гуманітарну допомогу у вигляді непродовольчих товарів від наших партнерів У В К Б О О Н. Сьогодні ми видаємо одяг та дитяче та доросле взуття.
Пані Ірина – мама трьох дітей. Каже, купити самостійно речі дуже тяжко, тому обновки для них зараз дуже доречні.
Мы переселенцы, мы из Новодонецка переехали в Петропавловку. Платим за жилье, платим за питание, и вещи купить, конечно, очень проблематично.
Вибрати взуття та одяг для себе і дитини прийшла і пані Олеся. Жінка зізнається, більша частина допомоги, яку отримує її родина як переселенці, уходить на оренду житла.
Обувь, одежда, джинсы ребенку. То есть, ну, хоть минимальная помощь, но на том спасибо. Как бы так как у нас тут особо помощи сейчас нету, для нас каждая помощь – это радость.
Очікувала своєї черги і пані Аліна з маленькою донькою. Вони переселенці зі Слов'янська, переїхали до Білицького навесні дві тисячі двадцять другого року. Жінка каже, дуже вдячна благодійним організаціям, що допомагають людям у такий нелегкий час.
Ну, сейчас в такое время как бы это очень дорого ребенка одеть, обуть, э, когда работы, к примеру, нету. Вот. Есть такие, у которых много детей, их тоже обуть, одеть э, очень дорого.
Гуманітарна місія «Проліска» дуже давно та активно допомагає мешканцям Донеччини. І до повномасштабного вторгнення мала на території області десять офісів, які останні півтора року були закриті. Цю ситуацію вирішили виправити і облаштували у Добропіллі гуманітарний офіс, де допомогу зможуть отримати всі, хто її потребує.
Зараз у нас дуже святковий день. <laughs> Перша видача в Добропіллі від Добропільського офіса «Проліски». Але офіс просто розположений в Добропіллі, але називається «Проліска Донецька область». Тобто працювати будемо від агенції О О Н по біженцям на всій території Донецької області. До цього наші героїчні колеги їздили по всій Донецькій області з Харкова та з Дніпра. Ну а до цього, до вторгнення, було десять офісів саме в Донецькій області.
Представники гуманітарної місії кажуть, всі речі, які сьогодні отримували переселенці, нові та гарної якості. Тут можна було обрати не тільки взуття, а й джинси, кофтини, светри та інші теплі речі. Загалом допомогу отримали приблизно сімдесят людей.